Apple представила новий iPad mini. Класна була презентація, правда? Неправда, бо її не було. <laughs> Вони просто додали його на сайт, і це все. А все через те, що змін не так вже й багато, і це було би дуже дивно розмазати мікроскопічні оновлення на двохгодинну презентацію. Тому почну з того, що змінилося, і найосновнішою зміною є оновлення процесора. Тепер у нього це A17 Pro. І могло би здатися, що це такий самий процесор, як у iPhone 15 Pro лінійки, але це не зовсім так, бо є невеличка відмінність у кількості графічних ядер. У A17 Pro для iPad mini він є п'ятиядерним, а у iPhone 15 Pro лінійки він шестиядерний, тобто він все ж трішки, але менш потужний, що не до кінця зрозуміло, для чого було це робити. Чи це якісь відбраковані версії процесорів, які не потрапили у iPhone 15 Pro лінійки. Але, можливо, це навіть є перевагою, оскільки мій iPhone 15 Pro полюбляє час від часу просто так собі нагрітися на рівному місці, то, можливо, без одного графічного ядра та з більшим корпусом, який допоможе якраз таки краще розсіювати тепло, він цього не буде робити, або це буде взагалі невідчутно. А це ж плюс. Також у Apple тут щось пішло не так, бо процесор тут з приставкою Pro, а у даного iPad немає жодної Pro фішки, тому, як на мене, логічніше було би сюди поставити той же A18, було би менше питань. А так виглядає, що у них просто багато залишків даних процесорів 17 Pro, і вони почали їх прикручувати куди-небудь, ламаючи власну логіку неймінгу. Ну і звичайно, що таке оновлення процесора дає цьому iPad приєднатися до всіх новинок, бо з'являється підтримка Apple Intelligence, тобто штучного інтелекту від Apple. І це ще й говорить про те, що тут оперативки має бути 8 ГБ, бо така кількість у всіх тих пристроях, які підтримують даний штучний інтелект компанії. Нагадую, що в цьому плані залишаються за бортом всі, у кого iPhone 15 не Pro та інші старіші моделі. І для цих девайсів це буде або недоступно, або, скоріш за все, буде працювати з обмеженнями. Але з ChatGPT ви можете і зараз поспілкуватися. Ну і все ще можете не перейматися, бо даний Apple Intelligence все ще недоступний нікому, крім бета-тестерів певних регіонів. Хоча нарешті для всіх він вроді вже якби має стати доступним з 29 жовтня цього року. Але як це буде працювати в наших широтах, під питанням. Також новому iPad mini додали підтримку нового Apple Pencil Pro, який був представлений з останніми iPad Pro, тобто в нього є нові жести і функції, які можна буде спробувати, навіть придбавши ось цю от міні-модель, а не нові Pro чи Air, що, як на мене, прикольно. Але якщо раптом функціонал Apple Pencil Pro для вас є зайвим, то все ще є підтримка Apple Pencil версії USB-C, який спокійно покриє всі базові потреби.
По дизайну то взагалі ніяких змін, ані на міліметр, тобто як дві краплі роси з попередньою версією iPad mini. А значить, у нього все такий же IPS-екран на 8,3 дюйми з яскравістю до 500 ніт, покриттям кольорного простору P3 та все тими ж 60 Гц оновлення матриці. Ну Apple, ну come on, хватить вже знущатися тими 60 Гц. Ну вже пора. Ну давайте хоча б з 2025 року додайте ну хоча б 90 Гц. Але якщо екран не змінився, то це означає, що і недоліки можуть залишитись такими ж, тобто може бути присутній ефект желе, як і у попередньої моделі. Хоча було би добре, щоб це пофіксили, це все ж нова модель. Але в цілому мені такий розмір подобається, наприклад, щоб грати в ігри, бо екран компактних iPhone 6,1 дюймів замалі, а Max і Plus версії мені не подобаються в якості основного пристрою смартфону, а iPad від 11 дюймів завеликі і на них, мені принаймні, не дуже зручно грати в ігри. Цікаво, чи у багатьох з вас є планшети та під які сценарії використання вони вам підходять найкраще. Поділіться у коментах. Основна та фронтальна камера на 12 мегапікселів, тобто без змін. Type-C роз'єм, на щастя, нікуди не пропав, але зате оновили Wi-Fi модуль до версії 6E, тобто будуть підтримуватися більше швидкості та покращиться стабільність. Та Bluetooth також оновили до версії 5.3, можливо, буде навіть більш енергоефективним. Також, окрім Wi-Fi версії, буде ще модель з підтримкою мобільних мереж, але, здається, тільки для eSIM, тобто без слота для фізичної SIM-карти. Хоча, можливо, як завжди, це буде залежати від регіону. Ну і з приємного те, що базова версія тепер на 128 ГБ, бо попередня модель мала мінімальний накопичувач на 64 ГБ, та максимально доступний накопичувач тепер на 512 ГБ. А у попередній версії такою опцією була версія на 256 ГБ. Зверну вашу увагу на те, що попередній iPad mini 6-го покоління був представлений у 2021 році, тобто пройшло 3 роки, і змін не так вже й багато, погодьтесь. Але з цікавого є те, що Apple планує всі свої девайси випускати рідше, тобто не раз в рік, навіть айфони. Оскільки тут за 3 роки нічого не назбиралося для оновлення, то для чого ті ж айфони оновлювати кожен рік, якщо люди не поспішають їх апгрейдити? І як на мене, це логічно. А ви можете написати, з якою частотою оновлюєте свої девайси. І з вас, як завжди, вподобайка, підписка, донат на ЗСУ. Ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.